Всім привіт! Ми на каналі ІгроСвіт, і сьогодні ми будемо гуляти Avatar My Shop. Так, давайте створимо. Да, я тут ще нічого, ніякий скін не зробила. Тут прикол, що ну, тут місія зробити якийсь скін, типу, ем, гарний, і щоб ем, та, ну, купили, але насправді там не буде такого. На жаль. Ми не купували, тільки не тут, де я зараз знімаю відео. Так, ну давайте зробимо якийсь, якийсь, якийсь новорічний скін. Тут вже біля мене там хтось ходить. Непонятно хто. М. Так. М. Волосся. Нам треба волосся. Таке теж новорічне. Тут ем, так, є шапки новорічні, бачу. Але воно там нам не треба. Ой. Ой. Так. Ем, а от hair. Угу, тут хлопчачі є і дівчачі, але треба нам новорічні. Так, а де новорічні? Їх тут немає. Хм, жалко. То давайте візьмемо оце. О, аж два рази взялось, добре. Давай вже цю новорічну шапку візьмемо тепер. Так вона щось не береться. Ой, і воно взялось два рази. Хм, так. Мені не треба два рази. Давайте зробимо таку кожу. Але щось лиця у нас немає. Ну, добре. Що хтось мені дав вже монетки, але хм, я ж навіть нічого не там не почала робити. Тут є така кофточка червона, можна сказати, новорічна. О, мені оце краще до вподоби. Угу.
Що можна сказати все? Ой, save, save. От чотириста сімдесят Roblox це буде коштувати. У мене такий звичайний зараз скін. Тут хтось зробив такий скін. Угу. Угу. Понятно. У мене тут такий поки що. Можна поставити себе на АФК. Ми можемо переодітися зараз в цю. І пе... Чого я отак ходжу? Ні, давайте зробимо якось по-іншому, ну, щоб. Ні. Хай вже буде так ходити. Дивіться, який скін. Мені він подобається. Так, давайте подивимось інших. У мене тільки вісімдесят вісім, бо мені хтось там дав. Ноль Roblox. Один Roblox. Ага, дивіться, оце можна купити безплатно. Ноль Roblox. шістсот дев'яносто сім. Оце ця шапка дев'яносто. О, дивіться, давайте в неї передінемось. <laughs> Подивіться, яке воно маленьке. О, як воно бігає смішно. Окей. М-м. Когось там ім'я Семі було. Окей. Ем, Кенго. Так. Хтось теж зробив новорічне, тільки вже хлопчаче. Тут що за магазинчик? Можна купити за п'ятдесят к ем, от таку прикрасу. Угу. Непонятна прикраса. І що це? А, платформа, платформа для своїх цих. Можна купити отаку або отаку, але дивіться, воно аж два, ти, дві тисячі. Ви розумієте, як це багато? Тут е, за чотириста. <laughs> Боже, що це за скін? В нього теж так. Давай подивимось, як він взагалі ходить.
По звичайному, да. <laughs> Але яке воно смішне. Давай я в цю передінемось. Так. Давайте вже зробимо ще один наш костюмчик. Так, ем, давайте якийсь ми зробимо не новорічний, а, а почекайте, я дещо можу тут додати. Почекайте. А тут е, якраз ходьба. Як тут ходити? На мою думку, тут. Мені здається, що так. Давайте ем, ем, попробуємо. Давай передінемось. На шістсот сорок тепер. <laughs> Подивіться. Руки наверх і отак воно ходить. <laughs> Як смішно. Так. М. Почекайте, давайте колір кожи зробимо. Лице. Хтось мені знову дав оцей монетки. Монетки. А хто? Не знаю, але в мене тепер двісті тридцять один. Почекай, як я пригаю. А, теж прикольно. Але цей скін не завжди, якщо що. Тільки в цій грі і... А в інших ні. Буде твій скін звичайний, як і є. Але все одно прикольна гра, можна тут робити свої скіни. Ну, не свої, а тут. Хм. Хм. А як? Я не розумію, добре. Щось. Е, не знаю, поганий інтернет, напевно. І зараз. Ем... Так, я знову повернулась. Ем, зараз поставлю свій цей. М, Давайте передінемось знову в неї. Вона смішно ходить. І зробимо вже цю колір і всяке таке. М, Тут мало, правда, вибору. Мало.
М. Знов комусь стало. Дали. Чупакабра. Тут, я б так сказала, правда. Мені знову хтось дав гроші. Так. М. Треба мені оцей, оцей. Почекайте, ну а де воно? Ну, розмір тіла six seven. <laughs> Так. А, а де моє лице? Знову його нема. Ну, понятно. Так. Давайте одяг. М. Комусь дали там гроші. Це точно не мені. Оу, прикольні тут штани є, правда. Давайте візьмемо. Навіть не знаю, що взяти. Давайте оці. Як воно буде виглядати? Потім подивимось. Зараз ем, давайте ем, виберемо взуття. Ну, тут має десь бути взуття. Я не знаю, давайте носочки. Типу, що це носочки, якщо я не помиляюсь. Так. Ей, я тут по звичайному ходжу, але. Боже, що це за штани? Ні, треба обов'язково поміняти. Обов'язково, я, я не хочу, щоб такі були штани. А якщо отак. Ой, save, save. Трон. Е. Трон, трон. І. Хм, ну норм, ну, гарно, правда. Це я зразу взуття, всяке таке. <laughs> Яке воно смішне насправді. Добре. Хм, що мені ще треба? Ну, аксесуари давай. Хм. Знову комусь, ну, йому дали.
Коротше, а мені щось не дають, не знаю. Ем, ну, може, їм просто не хочеться, не подобається, не знаю. Так. М О, давайте візьмемо цього стіча. Аксесуарів, я думаю, досить. І давайте ходьбу треба змінити. Щось воно не хоче. От так. Трон. О, змінилась ходьба, дивіться, навіть стою я по-іншому. О, гарно ще оце кружляю. Ну, я стрибаю і кружляю, ну, правда, гарно, але жалко, що тут немає музики під цю ем, гру. Ну, тут е, трішки чути, як ці пташки ем, співають, але це мені чутно, я не знаю, чи вам чутно. Але подивіться тільки на цей скін. Мені він подобається. Добре. Ем, у мене вже зроблено ем, два скіна. Новорічний. Такий. І, не знаю, звичайний тип. Я не знаю, яку я тему робила. І, а оцей я не буду робити. Я вам залишу, щоб ви в коментарях написали, яку мені ще тему зробити. І я ем, зроблю, я зроблю ем, вашу тему ем, окремо в іншому відео. Чекаю коментарі. А зараз давайте подивимось цей. Цього. А тут в нього баг... ну, в неї можна багато в цих, ем, які ти купуєш, то багато можна тут зробити скінів. Це, напевно, оця. Хм. Um, <laughs> ці різниці мені трішки не подобаються, правда. А якби так, то було б норм. <laughs> Що воно робить, я не знаю. Що оце? Хто це? Теж таке. То в неї майже все з такими. М? Понятно. А як воно ходить? Давайте подивимось. Треба натиснути і взяти.
І там вона по-звичайному ходить. Понятно. Переодягаємось в наший. Так. Що в нього тут? Такі хлопчачі. Угу. Тут брейнрот і <laughs> не знаю, що це за скін. Так, далі в нас тут. Хо-хо-хо-хо! Дивіться, от такий скін звичайний тип, да? А він коштує одну тисячу двісті дев'яносто шість роблоксів. Оце чотириста тридцять тільки такий розмір. Ем... Ну, коротше, не звертаємо увагу. Ем, чотириста роблоксів, п'ятсот дев'яносто роблоксів, двісті вісімдесят. Добре, а скільки в мене оця коштує? Вона така гарна, мені здається, вона має коштувати багато. Отут стоїть у мене блін, якась пепсі. <laughs> Серйозно? О, вона мені дала гроші. Дякую. Так, сімсот десять. А там якийсь там був ем, скін, і він коштував одну тисячу двісті з чимось. Ну, не знаю, що це таке, але ми на цьому закінчуємо. Пока, друзі. В наступному відео я знову буду в цю гру гуляти, тільки, тільки якщо ви напишете, напишете коментарі, яку мені тему тут зробити. Всім пока!